Вітаємо! У цьому відео ми поговоримо про доступ третіх осіб до персональних даних. Процедура запит-відповідь наразі найпоширеніший спосіб передавання персональних даних третім особам. Щоб отримати інформацію, яка містить персональні дані, треті особи мають подати володільцю чи розпоряднику письмовий запит щодо доступу до відомостей. У цьому запиті необхідно зазначити прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, реквізити документа, що посвідчує фізичну особу, яка подає запит, або ж найменування, місце знаходження юридичної особи, посаду, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка засвідчує запит, та підтвердження, що зміст запиту стосується повноважень юридичної особи. Прізвище, ім'я та по батькові, а також інші відомості, що дають змогу ідентифікувати фізичну особу, персональні дані якої запитують. Відомості про володільця чи розпорядника персональних даних, стосовно яких запитують. Перелік персональних даних, які запитують, та мету і правові підстави для запиту. Аналіз саме цих відомостей дає змогу володільцю чи розпоряднику ухвалити обґрунтоване рішення щодо передачі персональних даних третій особі або про відмову у ній. Розглянемо це на прикладі реальної ситуації. До Мукачівської обласної лікарні надійшов лист з Департаменту охорони здоров'я. У ньому зазначено вимогу надати до інформаційно-аналітичного відділу Департаменту охорони здоров'я списки хворих на бронхіальну астму, зокрема імена, прізвища, по батькові, адреси проживання, дати народження та контактні телефони осіб, що перебувають на обліку у лікарні. Проте у цьому листі не було необхідних реквізитів, мети та правової підстави обробки. Тож він оформлений з порушеннями, а отже, задовольнити його не зможуть. Володілець або розпорядник персональних даних протягом 10 днів зобов'язаний опрацювати запит та повідомити рішення заявнику. Якщо це рішення про відмову, то в ньому потрібно вказати обґрунтовані підстави із вказівкою на відповідний нормативно-правовий акт. Результати розгляду запиту особи слід надіслати у письмовій або електронній формі на адресу цієї особи. Це потрібно зробити впродовж 30 календарних днів з дня надходження запиту, якщо інше не передбачено законом. Але якщо необхідні дані не вдається надати протягом цього терміну, то можна відстрочити доступ до персональних даних. Повідомлення про відстрочення потрібно надати у письмовому вигляді. У ньому слід зазначити прізвище, ім'я та по батькові посадової особи, відповідальної за розгляд запиту, дату відправлення повідомлення про відстрочення, причину відстрочення та строк, протягом якого запит задовольнять. Розв'язати питання, які порушені у запиті, мають впродовж 45 календарних днів. Проте, вам можуть відмовити надавати доступ до персональних даних, коли це забороняє закон.
та в інших випадках, які передбачені в документах володільця персональних даних. Зокрема, володілець має право відмовити передавати персональні дані, якщо задоволення запиту третьої особи порушить права та законні інтереси інших осіб. На особу заявника або особу, персональні дані якої запитують, відкрито кримінальне провадження. Тоді задоволення запиту може негативно вплинути на проведення досудових, слідчих та оперативно-розшукових дій, чи задоволення запиту суперечить задекларованій меті обробки персональних даних володільця. Доступ до персональних даних також не зможуть надати, якщо третя особа відмовляється взяти на себе зобов'язання виконувати вимоги законодавства про захист персональних даних або неспроможна їх виконати. У повідомленні про відмову вказують прізвище, ім'я та по батькові посадової особи, яка відмовляє у доступі, дату надсилання повідомлення та причину відмови. Рішення про відстрочення або відмову у доступі до персональних даних можна оскаржити до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або до суду. Зверніть увагу, що володілець має повідомити суб'єкта про передачу його персональних даних третій особі. Він мусить це зробити протягом 10 робочих днів. А тепер розглянемо випадки, коли це робити не потрібно. По-перше, якщо персональні дані передають за запитами під час виконання завдань оперативно-розшукової чи контррозвідувальної діяльності та боротьби з тероризмом. По-друге, коли органи державної влади чи місцевого самоврядування виконують свої повноваження, передбачені законом. По-третє, якщо обробку персональних даних здійснюють для історичних, статистичних чи наукових цілей. По-четверте, коли суб'єкта персональних даних вже повідомили, кому передадуть його дані, і зробили це під час збору даних. А зараз ми розглянемо ще одне важливе питання – оплату доступу до персональних даних. Її можуть стягувати, враховуючи умови, які визначає законодавство. Наприклад, оплатити мають роботу, яка пов'язана з обробкою персональних даних, а також з консультуванням та організацією доступу до відповідних даних. Кабінет міністрів України визначає розмір плати за надання доступу до персональних даних, якими володіють органи державної влади. Зважайте, що ризиково задовольняти запит щодо чутливої інформації, наприклад, про стан здоров'я або особисте життя. Адже запитувач або запитувачка можуть бути не тими, за кого себе видають. За певних умов розумно ідентифікувати тих, хто запитує. Тому володільцям рекомендують визначити порядок отримання доступу третіх осіб до персональних даних. Розглянемо це на прикладі ситуації. До хірургічного відділення лікарні зателефонувала невідома. Вона представилася подругою пацієнтки А та поцікавилася станом її здоров'я. Чи зробили їй операцію? В якому стані перебуває пацієнтка? Медичний працівник розповів про стан здоров'я пацієнтки А. Під час розмови також поділився інформацією про медичні препарати, які їй призначили, та результати операції. Відомості про здоров'я пацієнтки А, які розголосив працівник, це лікарська таємниця. Такі дані повідомляти стороннім особам заборонено. Підсумуймо.
Доступ третіх осіб залежатиме від того, чи мають вони на це законні підстави, а саме згоду суб'єкта чи дозвіл за відповідною нормою закону. Коли такі підстави є, інформацію можуть надати, якщо дотримано усі законні вимоги щодо змісту запиту. До зустрічі!